Сьогодні поговоримо про народну медицину, або я її краще називаю самолікуванням. Може, комусь здається смішним, але до сих пір є люди, які лікують вухо закапуванням сечі немовляти. Так. До мене, до мене приходять на прийом і з такими емоціями так щиро, чи радять, чи переконують мене навіщось з їхніх слів. От стовідсотковий закапати дитячу сечу в вухо, яке тече, і воно вилікується на все життя. Вони кажуть, що це методи перевірені часами. А якими часами перевірений цей метод? Часами, коли в кожної родини було десять плюс дітей, і якщо в дитини не було підвищеної температури, якщо дитина не кричала від болю, вона навіть хворою не вважалася. Батьки просто не мали змоги приділити стільки часу дитинки, скільки зараз. Вони займалися виживанням. Дорослі в ті часи, ну, м'яко кажучи, працювали більше. Що стосується медицини, там ще цікавіше. Медики були обмежені в своїх методах настільки, шприци, які кип'ятилися, скальпелі, які точилися, бинти, які пралися. Ну, безкоштовна медицина. В вухо крапалися спиртові краплі, крапалися соки різних рослин і так далі. Для того, щоб приготувати водний розчин крапель, це треба було піти в аптеку і замовити ці краплі, які приготуються тільки по рецепту. Зберігалися вони зовсім недовго, тому просто піти і купити водні краплі для вушей не було можливості. Де й ніколи було. І от тьотя Галя з базару порекомендувала чудо-метод. Чи допомагав він? А я вам скажу так. Чи треба використовувати зараз цей метод? Ні. А чому він допомагав? От уявіть собі дитину, в якої з вуха в вушці вже є перфорація. Перфорація – це дирочка в барабанній перетинці. Звідти тече гній.
І туди закрапати спиртові краплі. Це біль, це опік слизової. Ну, уявіть собі таке, що ви закрапали собі в око спиртові краплі. Це одне і те ж. Не можна крапати на слизову все підряд. Не можна гріти яйцем, солью, нічим вухо, яке вже гниє. А це все робили. І тут сеча. Що таке сеча? Сеча – це фізіологічний розчин, нуль цілих дев'ять десятих відсотка, водний, з домішками токсичних речовин в малій концентрації. Це ті речовини, які наш організм вивів. І найголовніше, що це дитяча сеча, тобто там ще немає ніякої інфекції, яку дорослі вже назбирали. І просто промивши вушко від гною водним розчином, дитині становилось легше. Якщо зробити ту саму маніпуляцію, але взяти фізіологічний розчин, підігрітий і стерильний, буде рівно те саме. Ну, не буде запаху, а ефект буде той самий. Тому, дорогі наші бабусі, ми вас дуже поважаємо, ми вас любимо. Але, будь ласка, сучасне вухо, сучасні методи лікування. Ті, хто пише в інтернеті і передруковує це як просто якусь панацею, перестаньте це робити. Я бачу бабусь, в яких ті перфорації залишилися на все життя. Вони з ними живуть. Так, вони живуть, але якість життя, слух не повертається. В сучасне вухо сучасні методи лікування. До зустрічі!